Друзі, всім привіт! Сьогодні гарний день, чудова погода, і я проводжу новий челендж зі своїми друзями на тисячу гривень, де я перевірю їх смакові рецептори. Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Іванка, Сергій, Міра, Толя, Аня. Друзі, умови конкурсу дуже-дуже прості. Я буду сьогодні перевіряти ваші смакові рецептори. Треба буде підходити, е, куштувати, смакувати наші напої. І той, хто вгадає більшість із них, той переможе і забере нашу сьогоднішню тисячу гривень. Там будуть ще у нас такі напої, де потрібно буде уточнювати їх. На деякі можна буде просто сказати, що це фірму, а на деякі і фірму, і там смак. Е, ну що, друзі, всі готові? Поїхали! Привіт!
Е, Добрий день.
Ну що ти, готова, Іванка?
Да, але трошки страшно.
Не готова. Страшно дуже, що ви там могли не хімічити.
Та що там звичайні напої? Починаємо з цієї сторони, йдемо до кінця, називаємо, як коли куштуєш, смакуєш, говориш.
Угу. Ага. Ага. Зараз спробуємо, що нам бармен Андрій приготував.
Окей.
А я можу куштувати декілька разів, так?
Ну, да, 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 да. Поїхали.
М, Щось вкусне і знайоме.
Або спрайт, або фанта, я не можу зрозуміти.
Це щось таке смачне.
Сейчас, сейчас.
Що це може бути?
Это может быть фанта, это может быть спрайт, что такое. Скорее спрайт, наверное.
Хай буде фанта, фанта.
Угу.
Тропічна фанта якась.
Угу.
Спрайт.
Фанта.
Фанта.
Угу.
Наступний, так?
Ой, це щось несмачне взагалі.
Боже, що це таке?
Це якийсь тонік, мабуть, я не знаю. Як... Я одразу привкусу ніякого немає, але потім якийсь так гірчинку додаю.
Якийсь солодкий чай.
На що схожий смак?
А, Я вважаю, що це сік, але який?
Угу.
Це якась звичайна вода, мені здається, з присмаком якимось.
Яким?
Не розумію. А можна я потім повернусь до цього напою?
Можна. Окей.
Якийсь тонік, мабуть, я не знаю.
Окей, окей.
Холодний чай. Це моя відповідь.
Угу. Угу.
Е, Він який, ну, дерево, як це воно називається?
Угу.
Березовий сік.
Угу. Де ж?
Я вважаю, що це березовий.
Окей, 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 окей.
Ну, якщо ні, то я просто... <laughs> Так, е, третій номер.
Це мені дуже схоже. Цукерки, знаєш, є такі чорні лакриця.
Це щось що, алкогольне чи що?
Ні, тут алкоголя в нас немає. Ми проти алкоголю.
Жесть, що таке складне?
Знайомий вкус, але я не знаю. Йо. Зараз.
О, фу, фу. Якась барбариска, <laughs> щось таке. Або
Ага, що це? Ну, є, є назва у цього на напію.
Можливо, є. Є назва у цього напоя?
А вже ж.
Це, мабуть, фанта з якоюсь ромашкою чи щось такого плану зараз.
Ага.
якась газіровка. Щось зі вкусом барбариса, мені так здається.
Угу.
Це, мабуть, тархун.
Угу, окей.
Та це якась пепсі з якимось смаком.
Угу.
Який смак, не знаю, лимон чи що.
Лакричні цукерки з водою.
Ну, це якась солодка газировка, я не знаю яка.
Щ- Що саме?
Потрібна чот- чітка, так?
Е, відповідь.
Тархун, це, ну щось тархун таке.
Ага, окей, окей, далі.
Ну добре, я повернусь до цих двох.
До речі, да, смак дитинства, тархун.
Угу.
М, Coca-Cola.
А, це кола.
Це кола. О, це кола.
Угу.
О, це якесь або пепсі, або кола зеро.
Це кола. Маб- Я не знаю, яка. Зеро або така.
Або Original, да?
Да.
Е, чи- ну, пепсі, пепсі. Зр- Пепсі, кола.
Pepsi?
Ну, це не ще теж ще?
М, Ні.
Коротше, кола, кола. Моя відповідь кола. А ну, все, стоп.
О.
Coca-Cola.
Coca-Cola, окей.
Мабуть, кола.
Кола?
Зеро.
Угу.
Без цукру.
Точно не з яким смаком. Мабуть, зеро. Я думаю, зеро.
Угу.
Не, може бути просто ще зеро.
Угу. Так що, що це?
Скоріш зеро, я думаю.
Угу.
Кола зеро.
Та це кола, обична кола.
Угу. Угу. Угу.
Далі.
Далі. Що це?
Це е, цей сік з-під огірків маринований.
М.
Розсол. Це розсол.
Окей.
О, гостренький.
Будеш ще ще куштувати?
Да, можна?
Да, огурцы, <laughs> рассол.
А, це з огурців, ну, вода.
Угу.
Огурцева вода.
З перцем. Можна ще?
Це дуже гарно пити зранку після гульок, це розсол.
Мені подобається таке.
Ага, окей, далі.
Ух! А, перець, перець по горлу пішов, клас.
Щось солоденьке, похоже на schweppes.
А після розсолу щось незрозуміло. Щось солоденьке, якась mirinda.
Після цього взагалі не розумієш, що оце.
Е, мабуть, schweppes з якийсь з гранатом. Ну, дуже схоже.
Туті фруті, жвачка, ну. Щось таке знайоме, блін.
Це schweppes чи ні? Дуже солодке. Та може schweppes.
Да, схоже на якийсь schweppes з гранатом.
Угу.
Ну, пускай фанта будет, я не уверена.
Це фанта.
Фанта? Я дум...
Ні, я ж питаю.
Ну, я думаю, що фанта.
Фанта, окей.
Щось якесь між фантою, якесь мірін... Mirinda хай буде.
Так що це?
Не знаю, schweppes, мені здається, як якийсь вкус, можливо, мохіто, чи не знаю.
Угу.
Оцей був на паузі, так?
Так.
І цей буде теж.
Угу, окей, далі.
Ці два.
Ого!
А, це ж бр- брож... брожене якесь.
Що це?
Та хрен його знає. <laughs> Фу.
Еще и газированное что-то.
Якесь там оцту дуже багато. Боже, яке воно бридке.
Соевый соус не газированный, я не знаю.
Що це?
Щось бармен <laughs> з тебе спортилось там.
Що це може бути?
Це щось якесь е, з мочених яблук. яблук.
Я вважаю, що це ж другий, так?
Угу.
Уксус.
Ага.
Але який?
І що?
Це жижа з мочених яблук.
І ще, і ще, ще будеш куштувати?
<laughs> Да.
Давай.
Мені здається, це щось або з-під сиру, або якийсь маринад також.
Угу. Сергій у нас просто монстр.
Швидку викликайте.
Ну, уксус.
Уксус, окей, далі.
Хай буде уксус.
Ну, я не знаю, як, як, с- е, якийсь соус, може, для салатів.
Угу, угу.
Щось таке.
Я хочу розгадати цю таємницю.
А ну-ка. Третій раз.
Щось таке, як в- якесь вино переброжене.
Хай буде уксус, я не знаю.
Окей. Що?
Жижа з мочених яблук. Ну, <laughs> це хай буде така моя відповідь.
Окей.
Якщо що, відспівувати. <laughs> Ну, мене, мабуть, не буде.
Це пепсі.
Мабуть, чи кола, чи спрайт. Я вже після цього, цього не можу розібрати колу зі спрайтом.
Угу.
Це приємно, це пепсі.
На що схоже?
А взагалі не зрозумів. Взагалі в роті якесь онеміння.
Не знаю, ще подумаю, можна?
Угу. Кола чи пепсі?
Пускай буде пепсі.
Пепсі, окей.
Це так, пальцем в небо, хай, ну, спрайт хай якийсь буде, ну.
Боже, там не буде більш нічого, бо якщо буде, то мені треба води.
Куштуємо далі. Це що у нас?
Ой, це смачненьке.
Тоже похоже на сок какой-то.
Теж якась солодка вода.
Не знаю, якась фанта, як, якийсь смак.
Угу.
Фанта з якимось смаком.
О, оце спрайт. От зараз я відчув, коли ковток зробив великий, це спрайт.
Ага.
Ну, це не фанта, може, це спрайт?
И, ну, не seven up, но не мохито тоже. Как-то сложно сказать.
А що це може бути?
Угу. Великий ковток спрайт.
Мабуть, це спрайт, а це кола. Я зараз ще подумаю.
Угу. Угу.
Ну, такий якийсь розбавлений спрайт з чимось схожий. Не розумію, який спрайт. Хай, нехай буде це спрайт.
Угу. Угу.
М, Та якийсь ек- екзотичний смак.
Фанти.
Так, не знаю.
Угу. І останнє.
Мене вже так примішалось у роті, що я, ну, реально, ананасовий. Чи... А, ні, ну зараз.
Це сік е, мультивітаміновий або екзотік фрукт.
Мультифруктовий, мультифруктовий.
Угу.
Це або морквяний, або морквяно-яблучний сік.
Угу.
Ну, нехай буде морка, мор, морквяно-яблучний.
Угу.
Це сік, мабуть, мультифруктовий.
Угу. Угу.
Це мультивітамін, да?
Угу. Угу.
Мультивітамін. А ось це.
Яка буде остаточна відповідь?
Ну, нехай буде seven up, але я думаю, що там щось інше.
Угу. Окей. Окей. Окей.
сто відсотків.
Добре, добре.
Спрайт.
Угу.
Хай буде спрайт.
<laughs> Спрайт, окей, а тут?
Ці два. Це, звичайно, coco-cola.
Угу.
Я не знаю, хай буде pepsi. Дуже схожі.
Е, це що?
Це кола, це pepsi.
Ага.
Хай буде. Ну, вони схожі, я не знаю, як їх відрізнити.
Окей. Окей. Все.
Все.
Дякую.
Дякую.
Е, друзі, ось і настав фінал, коли всі дізнаються загальні результати. А перед цим хотів би нагадати, обов'язково підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночок, вподобайки ставимо. В мене буде ще багато-багато різноманітних челенджів. Останнє місце з результатом в три з половиною бали в нас набирає Сергій.
Три з половиною чи як?
За, за те уксуса попив.
Наступне місце в нас поділили двоє учасників. З результатом в чотири з половиною бали у нас набирає наступний учасник. Це Толік. чотири з половиною бали.
Також з результатом чотири з половиною бали в нас набирає учасниця Аня.
Ого.
Фінал. Хтось набрав шість балів, шість, а хтось набрав шість з половиною балів. І так, з результатом шість балів друге місце займає, як ви думаєте, Мі- Міра чи Іванка? Друге місце в нас займає Іванка. І з, з результатом шість з половиною балів перше місце і найкращі смакові рецептори в нас у Міри. Вітаємо, вітаємо, Міра. Тисяча гривень твоя. Вітаємо. І, і, і...
Дякую, дуже класний конкурс.
Як тобі смакувалось е, оцет?
Ну, не дуже приємно, скажімо так. Не знаю, як його може хтось пити.
Ну, за тисячу гривень можна і випити. Друзі, обов'язково підписуємось на канал, с- нажимаємо на вподобайки, ставимо дзвіночок. В мене буде ще багато-багато рі- різноманітних челенджів. Ну, а на сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей. У!